Добрий день! Розглянемо тему «Анімація в графічному редакторі Krita. Анімація руху кількох об'єктів». З графічним редактором Krita ви мали можливість працювати під час вивчення комп'ютерної графіки у шостому класі. Нагадаю, що це вільно розповсюджувана програма, яку можна завантажити із сайту розробників Krita крапка org. Як підготовку до анімації варто створити окремо базовий малюнок зображення. Це зображення або декілька зображень можна створити у графічному редакторі Krita і зберегти в одному або кількох окремих файлів, файлах. Для створення анімації у програмі Krita використовують інструменти робочого простору Animation. Один із варіантів переходу до цього робочого простору – це вибір команди «Вікно». Далі переходимо в робочий простір і вибираємо Animation. Налаштування анімації здійснюється з використанням інструментів монтажного столу, розміщеного в нижній частині вікна програми. Розглянемо інструменти монтажного столу. Під цифрою один розташована кнопка «Редагувати шари». Під цифрою два кнопка змінення масштабу монтажного столу. Під цифрою три кнопки керування попереднім переглядом анімації. Під цифрою чотири лічильник кадрів. Під цифрою п'ять кнопка видалення кадрів зі збереженням тривалості. Під цифрою шість лічильник відсотків швидкості відтворення анімації. Під цифрою сім кнопка «Додати порожній кадр». Під цифрою вісім кнопка «Додати дублікат кадру». Під цифрою дев'ять кнопка «Вилучити ключові кадри без посування решти». Під цифрою десять кадри анімації. Під цифрою одинадцять поточний кадр анімації. Під цифрою дванадцять інструменти керування шаром анімації. Під цифрою тринадцять назва шару анімації. За замовчуванням створюється шар з назвою «Тло». Я хочу нагадати, що на шарі тло ми зазвичай нічого не створюємо, ми створюємо додатковий шар і вже на ньому працюємо. Для створення анімації потрібно після встановлення робочого простору анімації виконати таку послідовність дій, як показана, як написано на слайді. Спочатку ми е, вибираємо у правій частині монтажного столу кнопку меню параметрів анімації. Далі установлю, встановлюємо в полі кінець кліпу потрібне значення кінцевого кадру. Після чого налаштовуємо частоту кадрів. Для цього вводимо потрібне значення там, де написана у нас частота кадрів.
Робимо поточним нульовий кадр на монтажному столі. Вибираємо у контекстному меню кадру команду «Створити кадр-дублікат» або натискаємо відповідну кнопку. Після того створюємо малюнок для першого кадру анімації або додаємо вже готовий малюнок. Робимо поточним наступний кадр на монтажному столі та виконуємо команду «Створити кадр-дублікат». Уносимо зміни до малюнка, відобразивши наступне положення об'єктів. І повторюємо команди сім вісім для створення всіх кадрів анімації. Переглядаємо створену анімацію, використовуючи кнопки керування попереднім переглядом анімації. І в кінці зберігаємо створену анімацію у файлі. Для цього виконуємо такі дії: файл, обрати анімацію та обравши один із варіантів збереження файлу анімації як веб або як відео. Детальніше процес створення анімації ми розглянемо в наступних відео, коли будемо саме вже створювати анімацію в програмі. У графічному редакторі Krita для створення руху кількох об'єктів і їх узгодження краще використовувати окремі шари анімації. Під час створення анімації в Krita, особливо під час узгодження руху кількох об'єктів, можна використати інструмент воскова калька. Ефект його використання полягає в тому, що зображення з попередніх і наступних кадрів може відображатися на зображенні поточного кадру. Так краще узгоджувати розташування об'єктів на кадрах між собою. Для орієнтації, якому з кадрів належить зображення в разі використання воскової кальки, ті зображення, що є на попередніх кадрах, зображують в одному кольорі, за замовчуванням червоному, а на наступних в іншому, за замовчуванням зеленому. Для відображення ефекту воскової кальки потрібно серед інструментів керування шаром анімації вибрати кнопку «Воскова калька». Ось вона так виглядає, якщо вона не включена, скажімо так. І натиснути на неї, щоб вона набула от такого вигляду. Тоді, тоді воскова калька буде включена. У наступному відео ми розглянемо створення руху привіда в графічному редакторі Krita.